Так, да. <laughs> Так, у нас тут наводочка, наводочка, да.
Дивимося ваш тікток.
О, та ви що?
Да.
А ми якраз ідемо по м'ясо чи за м'ясом.
А що ж на холодець можна додати, слухайте?
О.
А вот надо было Шкурки, шкурки и ухо. Все, что могу предложить.
Добрий день.
Добрый день.
А вас заказали.
Это реклама тебе.
Сказали, щоб ми зараз до вас зайшли.
А шкурки по чому?
Нам же вообще не до этого. Давай, давай.
Ми, ми почекаємо, ми чекаємо, е, спілкуйтесь.
Э, Шкурки, да.
Да.
Давайте.
По чому?
Э, Шкурки сорок гривен килограмм.
Только, Аня, меня не бить, если что. Ну давайте.
Угу. Можете ви поки розказати.
От робимо домашню ковбаску гарненьку.
Ага, о, звісно, да, класно.
От зараз займаємося.
Смачненько, да.
От така от ковбасочка.
Це з якого м'яса? З чого?
Це яка у нас ковбасонька?
Свина.
Свина.
Ага. І яка вартість цієї ковбаски буде?
Рублена.
триста тридцять гривень кілограм.
Та ви що?
Дуже буде
Ага.
Дуже смачненько.
смачненька. Зараз під Новий год.
Да. А м'ясо звідки берете?
Це домашня свинка сьогодні буває ферма.
Ну, з якої області? Миколаївської?
Ой, з різних.
Ой, з різних областей.
І Одеська, і з Молдавії нам привозили, з різних міст.
Ну, це виходить. А, тобто у вас є зв'язки, які вам постійно
Є зв'язки.
Так, так, так.
привозять, да, на поставку. Ну, саме це домашнє, це не фермерське.
Постав, постав. Буває і зараз домашня,
От зараз у нас е, саме домашня.
Угу.
буває ферма.
Ага, а давно працюєте?
Ой, я взагалі син. Я прийшов допомогти матері.
Ага. Дуже приємно.
Да.
Також у нас є сімейний бізнес, також є котлетки у нас.
<laughs> Що у вас сіме- сімейний бізнес, да? Угу.
Е, гарненькі домашні, смалець, намазочка. Е, дуже багато взагалі буває бутера, але зараз немає, вже все розкупили, тобто печінка, там, легені, сердечка, зараз вже трошки поменше.
Угу.
Е, у той вітріні в нас є
Отак, то.
Немає у вас, случайно, підокисленя?
ще домашні також напівфабрикати. У нас все домашнє, все робиться на дому, все робимо.
Ага.
Все дуже смачненьке, гарненьке, так що можна брати, приходьте до нас.
Угу. Ясно. Дякую вам за таку цікаву інформацію. Бажаю вам всього найкращого, розвитку, щоб завжди були клієнти.
Дякуємо, дякуємо. І вам гарного дня.
Все. А вам приємного перегляду, підписочка і лайк.